В 1921 році на Україні був перший страшний голод. Потім в 1932-33 роках ще страшніше. Він не обійшов і село Бузинове. Кравченко Феодосія Іванівна, жителька села Бузинове, розповідала: «Голод застав нас зненацька. Важко було дивитися на голодних, змучених дітей, людей. На роботу ходили кожного дня. Йшла на роботу, а старша донечка Дуся просила дати їй хоча б морквиночку. Так хотіла дитина їсти. Все зерно відібрали комсомольці, але мама встигла приховати трохи кукурудзи в сепараторі. Але знайшлися «добрі сусіди», що продали. Прийшли активісти й останнє відібрали. Мої два брати й сестра померли від голоду. Багато людей вмирало. Їх загортали в ганчір'я, щоб лише прикрити очі, й ховали. Мені й дітям допомогла вижити сестра з Одеси. Вона передавала нам макуху та різні відходи. Варили лободу, їли кропиву, збирали в полі гнилу картоплю, буряки. Я працювала в колгоспі. Люди жали пшеницю, складали в копи, але молотити урожай не дозволяло начальство. Урожай попросту знищували, а люди вмирали тисячами. Батько Феодосії заховав мішок пшениці, щоб було що посіяти навесні, але й те забрали. Особливо страшно було навесні. Спухлі від голоду люди їли все підряд: цвіт акації, кору з дерев, ходили на кладовище, рвали оберемки козеликів і варили якусь баланду. А якщо кому вдавалося піймати ховраха, то було справжнє свято. Іноді ходили пішки до Одеси, щоб виміняти кілька кілограмів чорного борошна на щось із речей. В ті часи кожна мати намагалася нагодувати насамперед дітей. Але що поробиш, коли ніч? Ось у скрипників сусідів помер шестирічний Михайлик. Вимерла вся сім'я Чабанів. Спухлі від голоду люди вже не просто лежали, а чекали смерті, щоб не мучитись і не бачити страждань близьких. Дякую за увагу. Прошу підписатися.